Вітаю вас, інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Про ситуацію в музейній сфері говорили на нараді у президента. Обговорили, зокрема, стан музейних фондів та умови зберігання експонатів.
Як приклад, Вадим Красносельський навів університетські сховища і знайдені при розкопках артефакти скіфської культури.
двадцать тысяч артефактов скифской культуры лежит в чемоданах, в ящиках, запломбированы, забиты, да, в университете.
двадцять тисяч артефактів скіфської культури лежать в валізах, в ящиках запломбовані, забиті в університеті. Це недобре.
Это нехорошо.
Історія повинна бути загальнодоступною, зазначив президент, доручивши оприлюднити матеріали і представити їх на загальний огляд.
Сейчас на территории Бендерской крепости строится выставочный павильон
Зараз на території Бендерської фортеці будується виставковий павільйон на півтисячі квадратних метрів і буде запропоновано нашому університету на тимчасовій основі розмістити експозицію.
пятьсот квадратных метров, и будет предложено нашему университету.
Порушувалося на нараді також питання створення Державного музею історії Придністров'я. Його президент взяв під особистий контроль.
У нас история Приднестровской Молдавской Республики освещается крайне, на мой взгляд, недостаточно.
У нас історія висвітлюється, на мій погляд, вкрай недостатньо, а саме історія Придністров'я. Необхідний державний історичний музей Придністров'я, потрібен музей історії міста Тирасполя, безумовно.
А именно история Приднестровской Молдавской Республики. У нас есть мозаичные включения.
Де розмістити експозиції, тема відкрита. За словами Алли Мельничук, площі об'єднаного музею не вистачає, щоб у повному обсязі відбити до і післявоєнну історію Тирасполя.
Ситуация непростая.
Ситуація непроста, тому що за всі ці роки накопичуються експонати. У нас їх більше ста двадцяти тисяч, з них вісімдесят п'ять тисяч основного фонду. За нормативами, ухваленими, наприклад, в Російській Федерації, на котрі ми орієнтуємося, на тисячу експонатів має бути десять квадратних метрів.
Вирішити проблему багато в чому дозволить додаткова будівля. Планується, що до літа картинна галерея переїде в оновлене приміщення. А ось що робити з будинком, де раніше знаходилася штаб-квартира, а згодом музей Котовського. Будівля визнана аварійною, фундамент просів майже на метр. І це всього за рік. Глава держави доручив ще раз обстежити об'єкт, провести всі необхідні експертизи і вивчити варіанти його збереження.
У Кам'янці відзначили річницю визволення від німецько-румунських загарбників. двадцять четверте березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року – дата важлива для всіх придністровців. Саме з Кам'янського району почалося звільнення всієї території нашого краю. Про день довгоочікуваної свободи в спогадах очевидців дивіться далі. Кам'янський район. У березні сорок четвертого звідси почалося звільнення Придністров'я від німецько-румунських загарбників. Партизанський загін «Радянська Молдавія» під командуванням Якова Мухіна першим зайняв Окницю і Кузьмін. В Кам'янку партизани увійшли через кілька днів. Володимиру Боцурі тоді було одинадцять років.
Это было двадцать третьего.
Встретили мы партизан.
Це було двадцять третього. Ми зустріли партизанів. Ми вже знали, що румунів у Кам'янці немає. Ми так раділи і плакали, бо набридло стільки жити при окупації.
Основні бої розгорнулися за залізничну станцію. Перелом настав з появою танків Другого українського фронту. двадцять четвертого березня останнім були звільнені села Рашків та Катеринівка.
Такие дни, как этот, нельзя не вспомнить, не отдать дань уважения тем, кто ковал эту победу в тылу, в боях, сражениях.
У такі дні ми згадуємо і віддаємо данину поваги тим, хто кував цю перемогу. Спасибі вам величезне, дорогі ветерани.
За три роки окупації в Кам'янському районі загинуло близько тисячі жителів. Понад дві тисячі не повернулися з фронтів Великої Вітчизняної війни. На згадку про загиблих героїв хвилина мовчання і живі квіти.
Наша обязанность — хранить память о тех подвигах.
Наш обов'язок берегти пам'ять про ті подвиги, про ту страшну війну і про тих людей, хто віддав життя, наближаючи перемогу.
Слідом за Кам'янкою тридцятого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року від німецько-румунських загарбників звільнили Рибницю. Про усунення перешкод для бізнесу говорили сьогодні на майданчику уряду. І перше, на чому акцентували увагу – скорочення кількості дозвільних документів. Частину вже вдалося скасувати. Зі спірних документів, де компроміс поки не знайдений, прем'єр доручив скласти реєстр.
Давайте сделаем какой-то вмененный платеж. Значит, цель нашей сегодняшней встречи
Його розглянуть в уряді найближчим часом. Говорили і про звітність. Сергій Оболоник розповів, деякі форми вже скоротили і спростили.
в пользу того, что оставить Если на чаше весов с одной стороны стоит
Мінус одинадцять тільки в минулому році.
Якщо на чаші терезів з одного боку є розвиток бізнесу і спрощення його діяльності, а з іншого боку просто збір інформації, то давайте будемо займати бік тих, хто виробляє додану вартість у Придністров'ї.
явное преимущество для развития бизнеса, упрощение деятельности, а с другой стороны на чаше весов стоит просто сбор информации, то давайте, наверное, будем занимать сторону тех, кто производит добавленную стоимость.
Десь на якомусь етапі можна або відмовитися від отримання якоїсь інформації, або у значній мірі спростити її збір.
То есть где-то отчитаться, что отменено, потому что если имеет место следует отменить.
Говорили і про контрольні перевірки. Олександр Мартинов рекомендував зосередити увагу на заходах, що проводяться санепідемстанцією, пожежною охороною та іншими контролюючими органами.
И все остальные
Що стосується термінів проведення перевірок та їх характеру, прем'єр порадив вивчити досвід інших країн.
проверяющие, контролирующие. Вмененный платеж в ка эф о.
Не розкіш, а здоров'я нації. У Бендерах відновили адміністративні та спортивні приміщення міського басейну. Тут обладнають зал для ігрових видів спорту та тренувань учнів спортшкіл. До відновлення чаші басейну приступлять в наступному році.
Директор школи з веслування виступає в ролі гіда. Як і сотні бендерських дівчат і хлопців, вона вчилася плавати тут. У дві тисячі другому міський басейн закрили. Все, що залишилося з тих часів, зруйнована чаша басейну і зовнішні стіни адмінкорпусу. Їх реконструювали в першу чергу.
Грязно, холодно, ни воды, ни света.
Брудно, холодно, ні води, ні світла.
Сейчас тепло, светло, чисто, вода подведена.
А зараз тепло, світло, чисто, вода підведена, можна приходити і тренуватися.
Тут хол просторий, є медпункт і адміністративні приміщення. Скрізь тепло. Провели нові комунікації, замінили вікна. Внутрішні роботи будівельники виконали. Залишилося закупити спортінвентар та обладнати зали. Тут їх два – тренажерний та ігровий. Є роздягальні і душові.
Здесь мы поменяли, вот видите, щиты для игры в баскетбол.
Тут ми поміняли щити для гри в баскетбол, закуплена волейбольна сітка. Тут можна буде грати у міні-футбол, в бадмінтон, теніс. Внизу у тренажерному залі замовили шведську стінку. Там можна буде робити жим лежачи, прес, підтягування.
Коли роботи завершать, у Бендерах з'явиться сучасна спортивна споруда. Зараз лише перший етап реконструкції басейну. Щоб відновити чашу, яка два десятиліття руйнувалася під відкритим небом, потрібні чималі гроші. Це в планах на майбутній рік. Чаша басейну в перспективі змінить вигляд, її накриють легкою конструкцією. Фасад басейну, кажуть, буде схожий на кінотеатр імені Горького. Будівельники чекають, коли настане тепло, щоб відремонтувати і пофарбувати його в класичний бежевий колір. Все зміниться, а ось скульптуру комсомолки красуні думають зберегти, адже бути здоровим і активним модно в усі часи.
Благодійна акція пройшла в столичній бібліотеці. Ініціатором виступила Міжнародна асоціація працівників культури і мистецтва, скорочено «Маркіс». Нещодавно організація відзначила ювілей – двадцять п'ять років. Весь цей час асоціація плідно працює відповідно до свого гасла – через культуру до миру та злагоди.
З міською бібліотекою Міжнародна асоціація працівників культури і мистецтва співпрацює давно. Колись навіть брали участь у відкритті православного відділу. І ось вирішили поповнити бібліотечний фонд літературною акцією «Подаруй книгу». Тим більше, що й привід подвійний – тиждень православної книги і двадцятип'ятиріччя Маркіс. Чверть століття для асоціації – це багата історія і грандіозні реалізовані задумки та плани.
И мы создали международный
Ми створили міжнародний просвітницький проект «Через культуру до миру і злагоди народів» з програмами «Духовна спадщина народів», «Вчасно сказати спасибі», що пам'ятали нащадки, культура світу і міжнародна безпека, сімейні традиції, видавнича діяльність.
Важко все це і зберегти, і примножити, але я сам так от дивлюся, нам все-таки це вдається. І вдається доволі непогано. І на більш широкому рівні, чим навіть це було десь ще років п'ятнадцять-дванадцять назад. Тому що зараз у нас контакти поширилися вже і за межі е, Ес ен де, і це вже і Італія, і Америка, і Коста-Ріка, і Польща, і Болгарія, і Румунія, і Голландія, зараз Тайвань.
Серед учасників акції активісти Маркіс – це художники, письменники, музиканти, священнослужителі. Саме акцію «Вчасно сказати спасибі» сьогодні їм подякували за багаторічну співпрацю, вручали грамоти, листи подяки і медалі.
Сьогодні Маркіс об'єднує кілька тисяч чоловік з більш ніж десятка країн ближнього і далекого зарубіжжя. Одне з основних завдань організації – дипломатичне.
Посещали и Россию, и Украину, и Белоруссию, рассказывали о Приднестровье, о культуре, о традициях, об истории.
Ми відвідували і Росію, і Україну, і Білорусію, розповідали про Придністров'я, про культуру, про традиції, про історію, про відомих уродженців нашої землі, яких в Росії вважають росіянами.
Если, допустим, кого-то там спрашивают, вы знаете вот там о Приднестровье? Да, вот там конфликт, там война была. И когда человеку начинаешь говорить, а вы знаете, допустим, такого выдающегося врача-хирурга?
Це Скліфосовський, Ларіонов, Зелінський, Берг.
Цим проєктам, мабуть, кінця не буде, тому що ми знаходимо скрізь, в якій країні би не були, ми знаходимо скрізь своїх однодумців, які підтримують цю ідею. Нічого такого особливого тут немає. Через культуру до миру та злагоди. Мабуть, тільки особливе те, що при всій оцьому нагнітанні деструктивних оцих от подій у світі, все-таки прага до єдності, до миру, до злагоди, вона набагато сильніша.
Ось уже чверть століття Маркіс через культуру несе історію Придністров'я в різні куточки світу. Час довів, народна дипломатія ширша та швидша за дипломатію офіційну.
У столичному будинку народних традицій ремесел напередодні пройшов відбірковий тур п'ятнадцятого республіканського фестивалю патріотичної та афганської пісні «Караван дві тисячі вісімнадцять». Захід приурочено виведенню військ з Афганістану та Дню перемоги.
На сцені будинку народних традицій та ремесел наймолодші учасники конкурсу – ансамбль «Шоколад». У конкурсі патріотичної та афганської пісні дівчата беруть участь уперше.
Мы выступаем с ансамблевыми номерами, с двумя песнями.
Ми виступаємо з двома піснями «Світ без війни» і «Буде місяць травень».
Одна из них называется «Мир без войны», а вторая «И будет месяц май», да.
Закликаємо усіх пам'ятати ті часи, не забувати подвигу нашого народу, жити у мирі.
О чем эти песни? Эти песни о былых временах, о войне, «Мир без войны».
Для нас це дуже цікаво.
Фестиваль патріотичної та афганської пісні «Караван дві тисячі вісімнадцять» у нашій республіці проходить вже в п'ятнадцяте. Приурочений захід виведенню радянських військ з Афганістану та Дню Великої Перемоги. За право виступати у фіналі пісенну боротьбу вели шістнадцять учасників з Тирасполя та Дністровська.
Конкурс проходит по трем номинациям: ансамбли, авторская песня и солисты.
Проводиться конкурс за трьома номінаціями – ансамблі, авторська пісня, солісти.
Каждый участник исполняет по две песни патриотической или афганской направленности, и, конечно же, сопровождение может быть как аккомпанемент инструмент, так и
Кожен учасник виконує по дві пісні патріотичного і афганського спрямування. Девіз конкурсу «Світ без війни».
Сохраните планету зеленой, подарите ей новую жизнь.
Людмила Балта – учасниця відразу двох номінацій. Вона виступає у складі хору Давидова та ансамблю клубу «Ветеран» Черемуха, а також спеціально на конкурс написала дві авторські пісні.
Каждый человек, прожив жизнь, у него есть что сказать.
Кожна людина, проживши життя, хоче висловитися, в неї є що сказати людям. Я не так давно почала освоювати гру на гітарі і писати вірші, пісні на різні теми про мир, війну, пам'ять. Сьогодні представляю пісню про Афганістан.
Фінал фестивалю «Караван дві тисячі вісімнадцять» пройде у травні в Кам'янці. На підсумковому концерті виступлять лише шість найкращих виконавців та колективів з Тирасполя та Дністровська.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемося завтра о сімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!